Один мільйон доларів. Мені б хотілося побачити таку суму на своєму рахунку, і здається, я не один такий. Це ж скільки всього можна було б придбати. О, цікаво, на що криворіжці витратили один мільйон доларів. Скажіть, будь ласка, на що ви витратили один мільйон доларів?
Я спішу на роботу.
Напевно, б я мамі гроші ці віддала б. Мамі потрібніше.
Можливо, на дітей, купити квартиру, може, майданчик.
Ну, звичайно, на квартиру, господи, що за питання?
На навчання.
А можливо, якісь цілі, квартира, машина, бізнес, що б хотіли?
Подорожі.
Подорожі. А куди хотіли б завітати?
Просто по всім странам.
А що ви думаєте ще купити на один мільйон доларів?
Квартиру і машину. А ще на права здати.
Ну, купив би собі дом, машину.
На подорожі. Швейцарія, Канада, майже, майже вся Європа хотілося б побачити.
Не знаю. Я не знаю.
Розумію. А який б ти бізнес відкрив?
Та по графическому дизайну. Та по графическому дизайну.
А ти б який бізнес відкрила?
А, я дуже хочу відкрити свій салон краси. Я зараз у восьмому класі, я о цьому дуже мрію.
Ну, вклала би всі гроші на ресторан якийсь.
Відкрила б якийсь свій бізнес.
О, танці.
Танці?
Свої, свої студії.
А якби не було війни, на що б ви витратили ці гроші?
Машину і дом купив.
А басейн?
<laughs> Так.
А чому басейн подобається?
Люблю плавати.
Комфортне життя.
Ну, мабуть, купити собі для начала дом, машину.
А якщо там будин, будинок якийсь, машина, то яку машину хочете?
Та Volkswagen Golf. Porsche дев'ятсот одинадцять.
Яка ваша мрія основна?
Ніяка, щоб війна закінчилася.
А на що ви витратили один мільйон доларів?
На З С У, напевно.
На З С У.
На З С У. А окрім З С У?
На З С У.
На З С У. Напевно, на благодійність в першу чергу, потім на З С У. Я би, напевно, більше відкрила книжкових магазинів.
Якщо б я мала мільйон, я би витратила їх на З С У. Ну, я б ще, знаєте, на що б витратила б їх? Дала би ще на дитячі заклади.
Ось такі відповіді ми отримали від криворіжців. Це була програма «Бліц-UP» на Першому міському. Традиційно з мікрофоном Антон Чекаль. А ви, наші глядачі, пишіть у коментарях, на що б ви витратили один мільйон доларів. До зустрічі!